Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що милосердя Твоє обновилось і цього ранку, що, Господи, по милості Твоїй ми не загинули. Ти продовжуєш охороняти і благословляти нас. Дякуємо Тобі за охорону нашого життя, за спокійно прожиту ніч. Господи, ми сьогодні живемо в час війни і, можна сказати, живемо одним днем, і ми не знаємо, що трапиться завтра, не знаємо, що трапиться в кінці цього дня, Господи, але ми дякуємо Тобі за кожний день, дарований Тобою. Це Ти бережеш нас, це Твоя охорона є над нами, і нам так є приємно бути в тіні Твоїх крил. Благослови Ти нас, Господи, і сьогодні, коли так багато людей зібралися в домі молитви, ми хочемо, Господи, мати вдячне серце, хочемо дякувати Тобі за все те, що Ти посилаєш для нас, і разом з тим просити і надалі у Тебе милості і благословіння на наше місто, на нашу церкву, на наші родини, на наші сім'ї і на нашу Україну. Господи, благослови зараз зібрання, благослови прославлення і слово, яке ми будемо чути. Нехай воно досягне нашого серця, щоб ми, Господи, не тільки слухали Його, але щоб це слово з'єдналося з вірою нашою, щоб ми могли принести плід для Тебе. Можливо, хто вперше прийшов в цей дім молитви, нехай така душа відчує Твою присутність. Хай Дух Святий по-особливому сьогодні діє на людські серця. Благослови всю програму зібрання, нехай вона служить для збудування нас у вірі, для нашого духовного зросту і для слави Твого ймення. Можливо, хтось з різних причин відсутній, хто вдома з дітками, хто по причині хвороби або похилого віку не може бути в зібранні, благослови тих, хто доєднується до онлайн-поклоніння, хто зараз у цю хвилину дивиться і слухає нас і разом з нами молиться. Благословити кожного, і нехай в цьому недільному дні буде звеличене і прославлене Твоє святе ім'я. Поклоняючись Тобі в дусі і правді, ми прославляємо Тебе, великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 27 номер із збірників євангельські пісні будемо співати всі разом. Вірність Твоя до нас вічна, о Боже, і тіні зміни в Тобі не знайдеш. Ти той самий у безмежній любові, Ти всім життя в цьому світі даєш. Співаємо всі разом.
Дійсно, яка велика вірність нашого Бога до нас, коли ми оцінюємо наше життя і дякуємо Богу за Його незмінну велику вірність. Продовжуючи наше прославлення, будемо співати із збірник Євангельської пісні 79 номер. Боже, навчай мене, Боже, навчай, волю Твою сповнять допомагай, Слово Твоє любить, правду й добро чинить, вірно Тобі служить, Боже, навчай. Благослови, душе моя, Господа. Хор виконає псалом.